Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
43-річного закарпатця затримали за організацію продажу дітей за кордон. Схему торгівлі дітьми викрили оперативники Чопського прикордонного загону. Чоловіка затримали у пункті пропуску Малі Селменці, що на кордоні зі Словаччиною під час вчинення ним злочину. Підпільний цех з незаконного пошиття одягу в промислових масштабах відомих українських та закордонних марок викрили поліцейські у Тячівському районі. Організував такий бізнес 32-річний місцевий житель. День кримськотатарського прапора відзначають сьогодні в Україні. Роблять це з 2010 року. Кримськотатарський стяг – полотно блакитного кольору із жовтим гербом, тамгою у верхньому лівому куті. Він символізує єдність. Символом цей прапор затвердили у грудні 1917 року у Бахчисараї. Капітан Алоїз – ретророман закарпатського письменника Олександра Гавроша. У виданні автор розповідає про відомих постатей Ужгорода та місця міста. Книга має майже 300 сторінок та 20 фото із архіву. Над романом Олександр Гаврош працював 15 років. На війні загинув закарпатець Василь Гевці. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Чинадіївської селищної ради. Там написали, що військовий був жителем селища Чинадієво Мукачівського району. Чоловік загинув 23 червня під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою. На фронті загинув Андрій Грицак. Чоловік був жителем села Сімерки Ужгородського району. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці голова Перечинської міської ради Іван Погоріляк. За його словами, Андрій Грицак народився у 1987 році. Воював у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Андрій Грицак загинув 23 червня під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою. 43-річного закарпатця затримали за організацію продажу дітей за кордон. Схему торгівлі дітьми викрили оперативники Чопського прикордонного загону. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що чоловіка затримали у пункті пропуску Малі Селменці, що на кордоні зі Словаччиною під час вчинення ним злочину. Тоді він супроводжував українку, яка мала продати у Словаччині свого однорічного сина.
Встановлено, що чоловік підшуковував жінок, які мають малолітніх дітей та перебувають у скрутному матеріальному становищі, та схиляв їх до вчинення таких злочинів. Він підшуковував їм житло, забезпечував доставку у пункти пропуску, здійснював їх супровід та на суміжній території мав передати їхніх дітей до рук спільників. Жінка за таку операцію мала отримати 5 тисяч доларів США, прибуток чоловіка складав ще 20 тисяч доларів. Встановлено, що на момент оборудки жінка вже отримала 1000 доларів як аванс за операцію. Водночас було проведено обшуки за двома місцями проживання фігуранта справи. У ході їх проведення у нього було вилучено транспортний засіб, паспортний та інші документи, кошти, також записники з чорновими записами, печатку благодійної організації та мобільні телефони. Заходи із затримання проводили спільно зі співробітниками Національної поліції та Служби безпеки України за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури. Чоловіка помістили в ізолятор тимчасового тримання Нацполіції. Йому оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». За вчинене правопорушникові загрожує позбавлення волі терміном від 8 до 15 років.
Підпільний цех з незаконного пошиття одягу у промислових масштабах відомих українських та закордонних марок викрили поліцейські в Тячівському районі. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці поліції Закарпатської області. Там написали, що правоохоронці з'ясували, що організував такий бізнес 32-річний місцевий житель. Чоловік облаштував цех у селі Грушове, де шили елементи брендового одягу. Також закарпатець неофіційно найняв 20 працівників та закупив 50 швейних станків. Таким чином, робочі на речах шили емблеми та етикетки відомих брендів, які чоловік продавав через мережу інтернет, а також у роздріб як оригінал. Патентів та ліцензійних договорів у закарпатця не було. Для того, аби отримати докази у справі, поліцейські провели обшуки в цеху, під час яких вилучили близько 50 швейних станків, а також близько 2100 об'єктів, серед яких коробки з етикетками, мішки з нитками, уже відшитий одяг з емблемами відомих брендів і викрійки для майбутнього товару. Наразі у справі триває досудове розслідування. Вирішується питання про повідомлення чоловіку про підозру у вчиненні злочину, а саме порушення прав на винахід, корисну модель, промисловий зразок, топографію інтегральної мікросхеми, сорт рослин, раціоналізовану пропозицію. Усі речові докази поліцейські вилучили та скерували на дослідження експертам. 90 535 гривень зібрали під час благодійного забігу «Uzhhorod Night Run». Гроші передадуть спецпідрозділу ГУР «Крила» на укомплектування 4 ударних груп, а також громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що захід відбувся ввечері 25 червня. Участь взяли близько 300 осіб. Вони долали дистанцію 4 кілометри. Розпочали з розминки. Далі бігли за маршрутом вулиця Івана Франка, центральний вхід стадіону «Авангард», вулиця Митна, міст Томаша Масарика, площа Богдана Хмельницького, проспект Свободи, площа Богдана Хмельницького, міст Томаша Масарика, вулиця Митна та вулиця Івана Франка.
Кримсько-татарський прапор розгортають подружжя В'ячеслава та Уснії Мисько.
Наш прапор кольору неба. Це символ мира і добра. На ньому немає кольору крові, і тільки золота тамга. Це такий наш символ, наш тризуб. Особисто для мене це символ нашої єдності, свободи і те, що в нас ми згадуємо. Ми і так кожен день пам'ятаємо, але саме і в цей день ми згадуємо, що є такий народ, ми боремося за свободу, за перемогу.
Родина В'ячеслава та Уснії Мисько з Криму переїхали у 2014 році. З початку повномасштабного вторгнення Росії створили на Закарпатті громадську організацію, яка допомагає військовим та опікується переселенцями, зокрема кримськими татарами.
Переїхали ми з Криму ще коли почалася тільки окупація, з 2014 року. Багато років проживали у Львівській області, зараз нещодавно проживаємо в місті Ужгород. Нам тут доволі приємно знаходитись, тому що нас підтримують, ми намагаємось підтримувати. І тепер із-за того, що ми переїхали трошки раніше від початку повномасштабної війни, то ми тепер можемо навіть, ми себе тут почуваємо як приймаюча сторона, і багато переселенців їде, і їхало, і продовжують їхати. І ми тут якби організували, що ми їх приймаємо, прилаштовуємо і надаємо всіяку допомогу, як продуктами харчування, так і моральною підтримкою.
Наша громадська організація «Шан», яка підтримує кримське татарське населення в Закарпатській області і яка допомагає усім, чим ми можемо допомогти, як житлом, так і харчуванням, так і одягом, і всім остальним. Ми розселили в Ужгороді, у нас проживає 48 сімей, в Виноградові проживає 6 сімей, в Хустському районі там теж надала як селищна рада, надали приміщення в Хустському районі, і там теж проживає коло 20 сімей. Від початку війни приблизно десь коло 45 машин даємо на військових, закупляємо від волонтерських організацій, загалом допомагаємо.
В'ячеслав та Уснії виховують 5 дітей. Розповідають, що для них означає день кримсько-татарського прапору та про свої мрії після перемоги.
Ми би хотіли показати і місцевих познайомити, що тут є такий народ, люди кримські татари, що в нас є свій прапор, Що він навіть якби схожий, це одразу видно і по кольорах, і по символах, які там знаходяться. Познайомити якби з нашою культурою і стати якось ближче. І показати, що ми якби єдині в цій нашій проблемі, і що ми разом йдемо до перемоги, до свободи.
Ми би хотіли залишити цей прапор іменно в Ужгороді, іменно в місті, там, де проживають кримські татари, наша сім'я, дуже багато сімей, якими ми опікуємося. І я думаю, що цей прапор залишиться, і ми всі боремося за свободу України, за Крим, за те, щоб Крим був українським. І він надалі все одно він буде українським, він вернеться до України. І ми надіємося на те, що цей прапор залишиться і надалі, за те, як кримські татари були кругом по всій Україні, проживали і очікували на те, щоб все-таки наші Збройні сили України дійшли до Крима і відвоювали його, аби він надалі був українським.
Після перемоги я дуже мрію потрапити в свій рідний Крим. В мене там лишилося дуже багато родичів, близьких, друзів. На жаль, вони не можуть виїхати, і ми дуже сподіваємося, що саме там ми побудуємо нову країну. І я впевнена, що Крим і Україна завжди будуть разом.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це цвинтар на вулиці Капушанській в Ужгороді. Саме з цього місця розпочинаються події в романі «Капітан Алоїз» Олександра Гавроша.
Кілька таких веселих і кмітливих чоловіків з Ужгорода, які знаходять на цьому цвинтарі міжчасовий перехід, міжчасовий портал, через який вони потрапляють в Ужгород 1871 року, якраз тоді, коли вже цей цвинтар функціонував. І ось ця книжка розповідає про їхні такі незвичайні пригоди в Ужгороді того часу, які пов'язані ще й з тим, що виникає там детективна колізія, поліція, і саме капітан Алоїз, капітан Ужгородської поліції, розслідує загадкове вбивство одного із прибульців в часі.
За словами Олександра Гавроша, над цим романом він працював 15 років.
Ідея виникла років 15-16 тому, коли я почав працювати над цим романом «Капітан Алоїз». Це роман про Ужгород, я сам ужгородець, і мені якраз бракувало якогось такого роману і водночас і історичного, і в той же час роману сатиричного, про моїх сучасників, про моїх колег. І ось я вирішив написати таку книжку.
У романі Олександр Гаврош використав архівні фото, а також інформацію з історичних джерел.
Ми бачимо багато відомих ужгородських Корчм, Шинків, вулицю Корзо, бачимо кафедральний собор, бачимо Жупанат і центр Кальварія. Тобто я старався розповісти про Ужгород того часу. Матеріали доводилося вишуковувати з різних джерел, але треба ж розуміти, що цей роман, він все-таки роман фантастичний, роман химерний. Історія – це тільки тло. А головне – це сама історія героїв, оця детективна колізія. Ну, але я старався навіть, щоб це історичне тло було більш-менш достовірне і щоб ужгородці пізнавали своє місто.
Жанр твору «Капітан Алоїз» – ретро-роман.
Видавництво має серію ретро-романів. Ретро, ми знаємо, що означає, так би мовити, давнину і роман. Роман про минуле. І в цій серії вийшли вже десятки різних романів, які розповідають якраз про українські різні міста, і про їхню історію, і про ті, так би мовити, колізії, які відбуваються в тих містах. Є вже багато романів про Одесу, про Київ, про Харків, про Львів. І от вперше в цій дуже популярній серії виходить роман про Ужгород. І я дуже радий, що саме капітана Алоїз відібрали.
Роман «Капітан Алоїз» Олександра Гавроша охочі можуть придбати у книгарнях Ужгорода та інших міст України. Також є електронна версія. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.